Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас сьогодні розпакування, отака посилочка від видавництва MAL'OPUS. Я їм дуже вдячний. А ви спитаєте, чому я їм дуже вдячний? Тому що вони мені прислали шість книг безкоштовно, і я їм неймовірно вдячний. Просто шість крутих коміксів прислали мені безкоштовно. А, а частину з цих коміксів ми купили в них на сайті, і, до речі, по дуже, по дуже великих знижках вісімдесят-п'ятдесят відсотків. І у нас вийшла отака посилка. Звичайно, я вже не знаю, де тут такі комікси, тому що е, мені їх передавали родичі, знайомі, і все склали в одну посилку. За це тепер я не знаю, які мені прислали безкоштовно, а які ні. Але я їм дуже вдячний, і зараз подивимося, що ж вони мені прислали. Перша — це Голуб Геннадій два. Отака маленька книжечка, запечатана. І це відео я розділю, розділю на дві частини, а другу частину буде на нашому каналі. Щас знімемо цю плівку. Подивимося, що ж це за книга. Така якась незвичайна, про якогось голуба. Така книжечка, такий комікс маленький. Звичайно, м'яка обкладинка, але він дуже маленький. Я думаю, що він буде дуже цікавий і він дуже компактний. Далі дивимося. А що це у нас? Такий якийсь конвертик. Це дві закладки отакі від мальописа. Дві закладки для книг. І щось там ще є. Це якась накл... нак... наліпка. Звичайно, її не видно, але тут е, це видавництво MAL'OPUS. Я їм дуже-дуже вдячний. Ще й мені прислали отакі закладки і наклейку. Далі дивимося, що ж тут ще. Звичайно, я з цим видавництвом оце тільки познайомився, тому що воно не таке відоме. І, і я про нього, можна сказати, навіть не знав. Але тепер я про нього знаю, я вам його обов'язково раджу, тому що круте видавництво, круті книги, ціни хороші, і я їм дуже-дуже вдячний.
І далі в нас книга, яку ми подивимося. Це у нас така книга, яка називається Громадянська війна. Ми тут бачимо на обкладинці залізну людину, а на задній частині тут Людина-паук і Капітан Америка. Це комікс дуже приємний на відчуття, якийсь такий дивний і приємний одночасно. Ілюстрації звичайні для комікса, я б сказав. Тексту небагато, дуже небагато. Е, і я думаю, що буде цікаво. Про якусь громадянську війну цікаво дізнатися. Отака книжка. Цю я точно знаю, що мені е, подарували. Я дуже вдячний їм за це. Подивимося, що ж це за книга така. Химерна планета. Якась така незвичайного формату, вона, якщо я не помиляюсь, квадратна. І якась, напевно, цікава. Так, дивимося, що ж це? Це у нас теж такий комікс, але такий простенький і цікавий. Я не знаю, про що вона ще, але коли я її прочитаю, але, а я її обов'язково прочитаю, то я зніму про неї відеоогляд і розповім, про що ж ця книга. Але на вигляд цікава якась. Далі дивимося. Це у нас книга, яка Легенди. Отака книга. Зараз подивимося, розпакуємо. Плівка важкувато знімається. Отака книга, як ми бачимо по обкладинці, це про різних Людину-паука, Халка і так далі. Тобто про різних супергероїв. І не тільки Марвел. Теж така ілюстрації цікаві, незвичайні. Тексту небагато. Але я думаю, що теж буде цікаво, обов'язково прочитаю і зніму відеоогляд. Дивимося далі, що у нас за книга. А це у нас книга е, Динас... Дина... Династія М. Теж така якась книга. Це вже мені... тут Люди Ікс я бачу на обкладинці. Теж якісь е, супергерої. Марвел. Подивимося, що це.
Така книжечка. Теж ці комікси дуже приємні на, на відчуття. А, саме ця а, книга. І тут глянцеві сторінки і дуже прикольні е, ілюстрації, до речі. І тексту небагато. Теж тут про якихось супергероїв. Думаю, що буде цікаво. Дивимося далі. Отака книжка. Місто гріхів два. Отака книжка. Зараз подивимося. Отака біленька. І я думаю, що буде гарно виглядати на вашій поличці. Чорно-біла. Чорно-білі ілюстрації. Тексту тут, мені здається, що побільше, але теж небагато. Але це більш для дорослих, мені здається. Але коли я її прочитаю, то обов'язково зніму на неї відеоогляд. Отакі книжечки. Наступні книжки дивіться в наступному відео в другій частині. А я знову дуже вдячний видавництву MAL'OPUS, і в них дуже хороші книги. Ну а ви читайте видавництво MAL'OPUS, читайте комікси, читайте різні, різні книги, читайте українською мовою і читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!